Русские балалайки та не спят и не молчат, тому я зараз вам покажу. Я тут готуйтеся. Готуйтеся до нової України. Я відео до кінця не додивилася, але трошечки для вас повирізала Романенки з цього відео, тому що, ну, Наташа, звісно, Наташа, Наташа, як завжди. Отже, я ввімкнула, і я не сумнівалася, в принципі, зразу почути те, що очікувала.
Сегодня главный критерий правильного направления, правильного движения – это адекватность восприятия решений. Если ты захлебываешься водой, вот, но по ходу, как бы захлебываясь, ты машешь там флажком украинским, показывая, что ты патриот, ну, в этой ситуации твои действия неадекватные, потому что ты должен сначала решить вопрос утопления и должен просто начать плыть в безопасное место.
Отже, ну, перші там декілька хвилин своєї появи в кадрі Юра Романенко почав розповідати, що не можна вирішувати економічні там і соціальні проблеми і бути при цьому патріотом, тому що треба спочатку зробити щось дуже важне, а потім уже займатися всякими второстепенными проблемами. Тому що ти не виживеш. <laughs> Але питання в тому, що ну, стільки покладено на стирання ідентичності, і я не можу зрозуміти, а що не можна вирішувати економічні проблеми і бути патріотом одночасно? Да? Вот нельзя захлебываться и махать флажком, що ти патріот. Так ніхто не машить, це ж твоя інтерпретація, що ти можна займатися однією справою, можна займатися іншою справою, і патріотизм, відстоювання українського, просування інтересів України, ідентичності, усвідомлення тощо, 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 не заважає ніяким соціальним процесам і економічним процесам. Але у людей типу Юри Романенка завжди йде оця от зв'язочка, тому що якщо цієї зв'язочки не буде, то не буде у аудиторії цієї думки про те, що, ну, патріотизм не на часі, мова не на часі. Ну, коротше, ми знову говоримо про все це не на часі, бо нам треба спастись, а ми машемо флажками патріотизму. Ну і потім воно пішло далі, гівно по трубах.
Когда вот это вот все происходит в стране, то, что произошло с мовным питанням, значит, с
Юр, вибачте, переб'ю. Щодо мовного питання. Дуже багато, друзі, якраз питань щодо, перепрошую за тавтологію, мовного питання. Це YouTube формат, тут не заборонено говорити будь-якими мовами, в тому числі російською.
І слава Богу.
Якщо б Юра прийшов на «Право на владу» на загальнонаціональний якийсь канал, то там була б вимога, Нацрада дуже суворо не дивиться за цим правилом, він би говорив українською. Йому думати легше російською мовою, тому я не наполягаю.
Нет, нет, я билингва. Я сначала говорил на украинском, прежде чем начал говорить на русском. Это не проблема для меня.
Ви коли
Я білінгва. Мені Наташа така: "Ну ви розумієте, Юра говорить по-русски, потому що йому легче по-русски думати". Да я білінгва, я білінгва. І ти, коротше, дивишся на це кончене шапіто і таки думаєш, ну що далі, що далі? І далі, ну я вам трошечки поцитую Романенка, тому що, ну, це прекрасно. Наташа така, от, знаєте, готуйтеся до нової України. І ми всі зразу зануримося в процес.
Для меня это вопрос свобод. И вот когда вы говорите, что Нацрада, там что запросить, я сразу вспоминаю 10-ю статью Конституции. Она отменена либо не отменена. Вот.
Вот 10-я стаття Конституции, право русского языка на развитие, тогда на развитие, рівно точно таким же чином, як мови національних меншин, не кажучи вже про те, навіщо просунули цю статтю і саме в такому вигляді, і всі роблять вигляд, що це, ну, це як-то случилось совершенно случайно, і Кремль тут ни при чому. І от 10-й Конституції, тогда, ну, дивіться, у нас є українська мова в державі Україна, а також ми підтримуємо всі інші мови функціонування. Російську виділено та інші мови національних меншин, хоча російська мова не є мовою національних меншин, тому що у нас немає цієї національної меншини, у нас є зрусифіковані, або якщо вони меншини, так, ну, как бы не на часі русский язык захищати. Але ж питання не, ну, Конституція передбачає, що є державна і є інші мови, і їх розвиток. Але Юрію Романенко надо, щоб русский язык доминировал в Україні і вообще посягають на права, дискримінація. Тут я, звичайно, не можу не згадати.
Тому що вони з'являються застарілими, не відповідаючими цьому часу, і вони обмежують права великої кількості артистів, які
Неважливо, що там артисти, але обмежують права великої кількості артистів. І тут же Романенко теж ущемленный, в общем, ему мешает.
Я продолжаю как бы вот логику Сергея, что вот в том направлении, в котором мы лезем, в котором исчезает просто вообще способность воспринимать альтернативную какую-то мысль, не совпадающую с тобой. Ну, когда у нас в купе люди чубляются по поводу мовы, по поводу того, что они не могут вот элементарную бытовую проблему решить и требуют СБУ, НАБУ, там еще чего-то, чтобы держава вмешалась, а держава просто вот так вот безвольно за этим наблюдает, то это по поводу того, что мы на фундаментальном уровне между собой же не способны договариваться. Не все. Большинство на самом деле как бы вполне адекватно еще себя ведет. Пока, слава богу.
Я не бачила ні разу вообще, щоб Юра, ну він говорить, ми не способны вообще слышать друг друга. Я щось не бачила ні разу, щоб Юра говорив про українське в Україні не через вот это вот вайб геноцидальної практики.
Він же ж, типа, мы не способны слышать альтернативное мнение воспринимается. Так це вами альтернативне мнение воспринимается. Вами воспринимается, <laughs> це ж ви про себе говорите. Вами воспринимается альтернативне мнение, що Україна в Україні, українське в Україні може існувати. Вами це сприймається як злочинна думка і вообще посягательство на ваши права конституционные, потому что вам надо, чтобы везде был русский язык, и вас как-то вот мешает вам украинский. Ну, дуже дивно, дуже дивно, дуже дивно. Вот прям.
Так вот это все придет сюда. Неизбежно. Причем оно может прийти сначала изнутри, а потом придет снаружи, потому что такой организм государственный, он просто рухнет от внутренней слабости, от неспособности решать элементарные проблемы.
Короче, мы все рухнем, потому что мы не решаем проблемы, не слышим друг друга. Альтернативна точка зору. Ну, альтернативна точка зору – це заперечення взагалі, <laughs> заперечення права українців захищати своє і оборонятися нарешті від лінгвоциду і інших окупаційних практик Росії і говорити про них відкрито. Це все таврується однобокістю, і далі, конечно, включаются трагические истории.
Поэтому я сказал, что первое слово во всем этом – це адекватність, що дивись на проблеми, виходячи з пріоритетів, що потрібно вирішувати, в якому порядку, те, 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 те. А не ходить, побегать по Петровке, одеваться в этих мовных дезинфекторов, как дебилы эти, как бы малолетние хунвейбины, которые как бы и рядом ходит полицейский, и на видимое нарушение, это ж видимое нарушение закона, человек не может заниматься предпринимательской деятельностью, ограничиваются его права разговаривать на том языке, на котором он хочет, там, и так далее, и так далее. Ну, стоит рядом представитель как бы полиции и вообще ничего не делает. Так, ну, мы как собираемся побеждать и как мы вообще собираемся строить, даже не побеждать, как мы собираемся уцелеть и строить вот это государство, Украину в каком-то новом проекте?
<laughs> Готуйтеся. Проект «Новая Украина». Как мы собираемся вот это строить? Ходят мовные активисты, эти мовнюки, и полиция ничего не делает. Слухайте, ну багато є перекосів взагалі. Ну чому Юра Романенко бачить тільки перекоси? Ну, дійсно, дуже дурацька була ця акція з мовними дезінфекторами. Реально, вона, мені здається, русскими і оплачена була, тому що, ну, таке ще придумати треба було. Але Юра ж бере це за приклад. А чому Юра не бере за приклад, наприклад, Юру Романенка, який в своїх ефірах розповідає про це, як його, Мовний нацизм, мовний шовінізм, там, чи що він ще, ну, як у нього, я ж робила нещодавно. Чому він не розповідає от про якогось такого чувака, який розпалює ворожнечу, спрямовану на українську ідентичність в Україні? От, а типа, а чого ти не візьмеш цей приклад? Ну, якщо ти хочеш поговорити про те, що відбуваються якісь порушення прав людини, так ну давай поговоримо. От, ну, але зрештою все звелося до того, що
Я б кожен кейс розглядала окремо, але зараз ми так детально не будемо там, особливо заборона підприємницької діяльності.
Ні, але глобальне питання, чи мета наша побудувати мононаціональну державу, чи це...
Так це неможливо.
Ні, дивіться, я ж не знаю, є ж різні історії. Є ж...
Так які історії? Милованов зараз буде, він сказав, нам потрібно 10 мільйонів значить, робочої сили завести.
Вона не може бути вже на цьому етапі.
Да.
По-перше, вона ще на попередньому не могла бути мононаціональною.
Да.
Я розумію, що це вкладається в ваші якраз політичні бачення.
Але
Держава Україна не мононаціональна.
якраз на... Ні, 100% якраз навпаки.
Ну, правильно, просто ви зараз намагаєтеся типу дискусію завести, а тут дискусії бути не може, тому що вона де-факто вже багатонаціональна.
Ні, ні, чому? Ну чому?
Да, де-факто ми вже багатонаціональна, ми багатонаціональна держава, серед якої немає росіян як нації, національної меншини, бо немає, бо у нас якісь русскоязичні українці. І, відповідно, дуже дивно, що просувається тема в многонаціональному нашому государстві, в якому немає росіян, домінування російської мови. От мені вопрос. Ну, от, типа, ну, от эта вот історія, да, ну є кримські татари, да, є кримські татари, є греки, є роми, да, є там угорці. Але чому у Юры Романенко горит пердак, що всі они должны почему-то говорить на русском языке? Ну, потому що він же ж відстоює большое русскоязычное пространство. Вони ж насправді при всій своїй вот этой борьбе за многонаціональність чомусь випускають, що російської нації у нас не представлено. Але при цьому, ну, русский язык, культура, идентичность и все остальное должны быть, и посягательство, и какой ужас, и вообще кошмар. І зрештою, ну я подивилася один уривок, другий уривок, і такий, ну вони вже замовкли, я така думаю, ну слава Богу. А потім, та ти спокоїш чи ні?
Конституция, она может у нас прекрасна, но если она не работает, и если как бы даже та же 10 статья, о которой мы говорили раньше, не работает, у нас могут дискриминировать по мовному принципу людей, ну реально дискриминировать, да, по тем или иным причинам, то о какой конституции, что она работает, мы говорим?
Ну от про какую конституцию мы говорим? Ну про какую конституцию? Про какую? Про какую? Я прям не знаю. Я прям не знаю. Давайте послухаємо пісню ще раз.
Цікавий трек з точки зору звучання мови, таке от законсервоване старе галицьке, галичанське звучання. Ігор Шанковський «Велике місто», запис 60-х років.
Сиплеться за вітром листя, і хандра, і суєта. Я живу в великім місті, де панує самота. З порту ген на гриви моря линуть жовті ліхтарі, а з провулків барки горя не пускають якарі. Тільки місяць зорі возить понад містом до світа, як мої гарячі сльози з давніх давніх прощавань. Тільки місяць зорі возить понад містом до світа, як мої гарячі сльози з давніх давніх прощавань.
Одним словом, ну давайте знову ж таки, хорошо, Україна, я погоджуюся, многонаціональна страна. Ну, то яка у нас у всіх спільна мова має бути в Україні? Вони ж це намагаються протягнути, що типа, ну і будемо общатися всі. Ми ж не в СССР живемо, ми ж не в Російській Федерації живемо, ми живемо в державі під назвою Україна. І серед многонаціональних представителів у нас немає росіян. Ну немає, тому що ну немає цих меншин. Ну да, їх заселяли віяловим способом, як говно розкидали, ну це ж і що? Так і що? І що ви хочете продавити этим?